І з перших уст, так би мовити, дізнаємося, що відбувається в столиці. У муніципальній книгарні «Сяйво» книги представили нову композицію проекту «Малюю серцем». Це двадцять картин, які створили дружини загиблих захисників України під час проходження арт-терапії. Більше про цю ініціативу розкаже Святослав Труса. Святе, мої вітання і тобі слово.
Та, вітаю, колего. Можна було б подумати, що ми перебуваємо в книгарні, але сьогодні вона справді перетворилася на таку картинну галерею. І на Великій Васильківській шість, всім нам знайома муніципальна книгарня «Сяйво книги», тут розмістили двадцять робіт, які створили е, дружини загиблих військових, які долучилися до проєкту арт-терапії. Прямо позаду мене ви можете бачити, що вони сидять, ще продовжують своє спілкування, а присутні сьогодні могли розглянути усі ці роботи, які насправді дивовижні. Тут їх двадцять, хоча насправді за останній рік, поки діє проєкт «Жива, малюю серцем», їх створили близько ста п'ятдесяти. І тут є як портрети, так і абстракції, так і пейзажі. І все це фактично ті емоції, які втілили дружини загиблих військових через, через малювання. І вони робили це не самі. До того вони практично кожна не мала досвіду саме такої творчості, але в співпраці з професійними художниками вийшли ось ці фактично витвори мистецтва. Саме так їх можна називати. І жінки брали участь у цьому проєкті з багатьох міст України, зокрема із Києва, Львова, Дніпра, Івано-Франківська, Кропивницького, Нововолинську, Ковеля і Луцьку. І нам вдалося поспілкуватися із кількома учасницями. Одну звати Наталя. Вона, на жаль, втратила водночас і свого чоловіка Євгенія, і свого брата Юрія на війні близько восьми місяців тому. І вона намалювала картину «Бавовна», передавши свої емоції. А ще одна жінка, з якою нам вдалося поспілкуватися, її звати Тетяна, і вона втратила чоловіка у серпні дві тисячі двадцять другого під час оборони міста Сіверська, що поблизу Бахмута. Власне, давайте почуємо від них, як їм вдалося пережити це і втілити всі свої емоції у картини.
Нічого не захотілося, там не крила ангела, як дівчатка, там, от мені бавовну, щоб побільше її було, да, для кацапів, щоб вони, <laughs> вибачте, щоб вони там всі здохли. І у мене був такий настрій, я її малювала з таким задоволенням. Інша та в мене вдома, в іншого художника я малювала, там був про мій стан душі, коли я втратила, ну, одночасно чоловіка і брата одночасно. І про мій стан душі, там дівчинка, з якої так зі спини виходить просто кров виходить, про розірвану свою душу.
Чоловік дуже любив яблука. І в той рік, коли він загинув, ну, на диво просто був сильний врожай яблунь. Навіть деякі гілки зламались під вагою цих соковитих плодів. Я вважаю, що таким чином вони віддавали шану своєму господарю. А яблука падають. Але ми повинні жити далі, радіти цьому життю, бо воно дістається нам дуже великою кров'ю.
Проєкт «Малюю серцем» цікавий не тільки своїми картинами, але й, власне, тими історіями, які пов'язані із кожною із них. І, зокрема, під картинами ось тут у книгарні можна побачити ку ар-коди, а подекуди навіть роздруковані історії тих жінок, які втратили чоловіків або братів, або синів під час російсько-української війни, і, зокрема, повномасштабного вторгнення, яке розпочалося після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І також цей проєкт цікавий саме психологічною реабілітацією жінок завдяки арт-терапії. І саме тому під час малювання вони зможуть позбутися негативних емоцій. І багато хто каже, що якраз от намалювавши, закінчивши свою роботу, їм стало набагато легше навіть розмовляти про втрату свого чоловіка чи близького родича і, відповідно, ділитися своїм пережитим досвідом з іншими людьми. І це також важлива частина проєкту, ось цей нетворкінг, тому що, окрім того, що учасниці вони малюють, вони е, спілкуються, вони збираються на зустрічі, вони е, мають спільний біль, і тому їм є про що поговорити. І тим часом е, цей, ця мережа і е, кількість учасниць, вона постійно зростає. І про те, як розрісся цей проєкт за останній рік, нам розповіли організатори. Давайте почуємо їх.
Мене часто запитують, чому ми назвали так справжні історії кохання. Тому що в цих історіях вже нічого не зміниться. Вони назавжди залишаться історіями кохання. Ми дуже раді кожній, яка приходить в цю терапію. Вони всі трошки хвилюються на початку, кажуть, я не вмію малювати, але ж ви бачите ці картини, жодна з учасниць ніколи не тримала пензля в руках. А вони досить професійно змальовані, і це тому, що професійні художники допомогли в багатьох студіях, і цей рух поширюється.
Сьогодні втрата наших героїв – це не тільки біль близьких людей, це біль цілої України. І кожен керівник тієї чи іншої галереї чи місця, де ми проводимо виставку, відносяться з чуйним серцем, ідуть на зустріч і допомагають реалізувати цей проєкт для того, щоб він жив, для того, щоб він розвивався і щоб про нього знали більше.
Наостанок додам, що участь у цьому проєкті повністю безкоштовна, і жінки з усіх куточків України вони можуть долучитися до нього, якщо мають цей е, біль в серці, втрату близької людини, втрату чоловіка, втрату родича. Ви можете просто поцікавитися в соцмережах сторінкою «Жива, малюю серцем», і там є вся інформація по тому, як долучитися до проєкту. Художники, які допомагають жінкам малювати, вони працюють безкоштовно і на волонтерських засадах допомагають, а всі необхідні е, там холсти, фарби, це все надає благодійна організація. І вже за рік у Києві та Львові виставку робіт дружин загиблих військових побачили тисячі і тисячі людей. І далі обіцяють, що буде більше, адже десятого лютого у Луцьку розпочинається наступний тур цієї виставки, а протягом дві тисячі двадцять четвертого року обіцяють видати книжку з історіями дружин, які пережили втрату близької людини. Це будемо також чекати. А поки ви можете приходити до книгарні «Сяйво книги» і, власне, подивитися на ці картини і прочитати всі ці неймовірні, але, на жаль, болючі історії.